Сонце світить капець.
Так?
Ну, цей бік.
Зараз.
Вона вже чекає його.
Не вічисана, зараз я її випущу на двір. Всім доброго здоров'я. Ця кобила на паровці у нас вже третій день. Перший день, як її привезли, вона не стояла. На другий день вчора вона вже приймала жеребця. Зараз думаю, що буде далі стояти. Скільки днів буде стояти, не знаю. Скільки буде стояти, стільки будемо парувати. Ну, кобила вчора їхала, ми їхали по пісок, попідсипали.
То
Була впріла трохи, не вичесана. Зараз я її випустю на двір, вона викочиться, почистю її. Би було нормально <laughs> виглядало.
приведи в порядок тваринку.
Так. Васеві теж вчора були. Е, Вася думав, що полесе, вона вже видко перегуляла мала. Менше. І не та, не та не стоїть. То, то, то вже, цю відпаруємо, потім будемо ті.
Та Вася, ви скільки приїхати?
Так.
Дві секунди та й в нас.
Я її не буду все.
Ми вчора задурно спутали її, але то
Так. То Вася каже, давай. Лиш хвіст заберу. Є. Ну. Хвіст підв'яжу трохи. Бо то нема кому. Я це сам буду відпарити. Ну, буде джокер то робити. Так, іду я її водити.
дуже тепленько сьогодні.
Він чемний.
Йолки-палки, це як свині. Кричуть.
Ну він, я тобі скажу, він смалить не так це. Трохи як-небудь, як настоящий жеребець. А? Він як на кобилі так. Сам собі пішов маленький.
Ти, Джокер, сьогодні щось дуже агресивний був.
Що це таке, а? Це все на відео так буде?
Та то вони носилися двоє.
Так, він пішов уже. Нічого її не путали, ні. Ну, кобилу не путали, лиш хвіст пров'язав і все. Стоїть кобила. Та я не знаю, скільки вона буде. Зачне бити. Воно вчора в капець стояло добре.
Ну?
Взагалі прекрасно. І вчора не віддувала ні каплі.
Ні.
Вони вже трохи вижидують. Він йде як, як цей. А що, що зразу не треба пускати? Кожен раз має дістати трохи. Все одно треба буде путати чужі кобили. Це таке, це... Так то він адекватний, я думаю. Що він ще нічого не розуміє? Розуміє він, але... Ну, а що дує? Просто спокійно. Показав, випускаю день до. О. Пробували тебе.
<laughs> Він за ці дні дістав, я не знаю, скільки разів.
У мене нові штани, я без. Марко ліпше вчора стояв.
Угу.
А може довго не буде приймати.
Може, будемо видіти.
Фак! Дістав два батоги, бо не хотів заходити. Воу! Я тобі дам, блядь. Фак! Оу!
Ти ти кримуни вже.
Він не хотів ходити, дав два батоги. Брутан! Що? Що? Я се спалив не палив. О. Від кобили це йому іти це для нього кишка. Фак! О! Такий червоний, а?
Ну.
Аж вишневий.
Ти кричиш, фарта, я теж заходжу ж. Страшно, Джокер, ні? Як він кричить.
Що? Метр сімдесят десь має по-любому. По лінійці десь. Метр вісімдесят має по тілу. Фу, порушник. Що, кинути сіна?
Усе підкупити йому треба зараз буде.
Та це вже більше.
Ну. Би був просто.
А?
Би просто був.
Ну, чесно, червоний, червоний.
А? Ну зараз пару минут і успокоїшся. Минут п'ятнадцять-двадцять. Зараз ще кобилку.
Ти вже спокійно стоїть.
А?
Вже спокійно стоїть.
Або він дістав. Ужись назад.
Ой, Джокер, Джокер. Не скучно нам з тобою.
На болото.
Йдемо, іди заводи кобилу.